Скандал довкола логотипу Одеси «Якір-Серце», автор якого російський дизайнер Артемій Лебедєв, набирає обертів. Після того, як він заявив про те, що російські війська повинні якомога швидше захопити Одесу, самі ж одесити зазначили, що ім'я цієї людини має назавжди зникнути із історії міста. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Live». Чи варто змінювати логотип Одеси на новий та яким має бути символ морської Одеси, запитаємо у містян прямо зараз.
Хай собі голову розіб'є той автор, такі люди. Ну що їм казати, вони безмозглі, це навіть не люди, тяжко їх назвати людьми.
Ну, я думаю, що треба. Ну, ну окей, якщо це е, творчість, творіння людини, яка все ж таки має якесь відношення наразі до політичної ситуації, то я вважаю, що треба прибрати.
Може залишити символ, але стерти там, хто його зробив, і все. Тому що він дуже ж відповідає духу Одеси, так? Якорь там і все отаке. Так що ну, воно якось так, вроді, тут ну, йому місце, бо тут був вже музей, ви ж знаєте. От. А так, щоб ніякої згадки не було про Росію, то можна це все просто убрати якось так.
Ну, якщо він так виражається, то повинно бути прибрано чи в якийсь музей поставити, ну якось так. Нехай іншого дизайнера наймуть. І, і, да, і він вирішить.
В том же духе, да?
Не знаю.
Мы настолько привыкли к этому всему, что сложно перестраиваться.
Ну, це було давно, тому зараз це буде не актуально, напевно. Ну, це символ Одеси, він на флагу є. Тому, думаю, не потрібно.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.